Так, усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про поєдинок між Шеффілд Юнайтед та Манчестер Юнайтед. Шеффілд Юнайтед 1, Манчестер Юнайтед 2. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей поєдинок. І перше, з чого я хочу розпочати, це по стартовим складам. 4-4-2 у Шеффілд Юнайтед. 4-4-2 це така, скажімо так, дуже така сильна така схема в пресинг. І Шеффілд Юнайтед дуже так бадьоро розпочав, вони там підтиснули Манчестер Юнайтед. Взагалі Шеффілд Юнайтед більше, на мою думку, гольових моментів мав, ніж підопічні Тен Хага. 4-2-3-1, Джо Еванс, Гаррі Магуайр. До речі, Гаррі Магуайр отримав найвисоку оцінку в складі Манчестер Юнайтед. Я дуже за Гаррі радий, що потихесенько він повертає свої кондиції. Віктор Лінделоф зіграв лівого захисника, Діого Далот правого. Ну, великі проблеми Манчестер Юнайтед зараз, я ж кажу. Амрабат, Скотт Мактомінай на півзахисті, Антоні, Бруно Фернандеш, Маркус Рашфорд. Ой, друзі, вибачаюсь. Під нападники і Гойлунд нападник. Маунт, Мейсон, Антоні Марсіаль, Крістіан Еріксен, Гарначо, Рафаель Варан вийшли на підсилення у другому таймі Юнайтед. Ну і Брюстер, Бенні Траоре, Бен Осборн вийшли у Шеффілд Юнайтед. Шеффілд Юнайтед дуже великі втрати. Вільям Осула травма, Джордж також травма, Адам Девіс, Макс Лоу, Том Девіс, Даніель Джебісон, Ріс Морган Девіс, Кріс і Джон Іган, вони травмовані. Але Манчестер Юнайтед також не похвастається. Серхіо Рамос. Ой, вибачте, Серхіо Регілон. Травма, але має встановитися Каземіро. Травма до 30 жовтня. Люк Шоу. Травма до 30 жовтня. Кобі Мейні до 2 листопада, Роман Бісака до 5 листопада, Трим Маласія до 27 листопада і вагома втрата захисника Лісандро Мартінеса. Пам'ятаєте, в квітні місяці в матчі проти Севільї він отримав пошкодження, вибув на <clears throat> 4 місяці, потім відновився, але знову травма до 14 січня 2024 року. Тобто у цьому році, на превеликий жаль, Лісандро вже не повернеться. <clears throat> На мій великий жаль. Він має десь з Кевіном Де Брейне десь у початку нового року відновитися, буду молитися за них. Амад Діало також травма коліна, на жаль.
До речі, у Лісандро Мартінеса невідома травма. У Арона Ван-Бісака була травма м'язів заднього відділу стегна. Джейдон Санчо, ви самі розумієте, його він взагалі, чи ви взагалі щось він зіграє, взагалі це велике питання, конфлікт з тренером, він таки не попросив його пробачення. Таким чином, поки що він не грає. Якщо брати вже статистику, то Манчестер Юнайтед більше бив, але замітьте, що ударів в площину у Шеффілд Юнайтед більше. Так, Манчестер Юнайтед більше контролював м'яч, більше, навіть менше кутових подав. Статистика першого тайму була просто докорінна на користь Шеффілд Юнайтед. Звичайно, що в другому таймі Манчестер Юнайтед нічия не влаштовувала, їм треба було будь-якою ціною перемагати. Вони свого добились, так, вони забили на 77-й хвилині. Але матч був важкий. Скотт Мактоміней, який був героєм з Брентфорда, знову став героєм, він забив, але Олівер Макберні забив з пенальті. Дуже миттєва відповідь від Шеффілд Юнайтед. От Дало як дав з метрів 22 за меж штрафної площі і забив переможний м'яч. Манчестер Юнайтед піднімається на 8-му позицію, відставання до Ліги Чемпіонівської зони, як я це називаю. Ну, буде дуже важко підопічним Еріка тен Хага. Подивіться, ну 5 балів. Ну, здається, що мало, так що там, але все одно буде важко. Челсі Лондон. 8 балів до Ліги Чемпіонівської зони. Буде дуже важко. Підопічні Маурісіо Почеттіно, але життя триває, шанси є завжди. Добре, зараз по команду Челсі, зараз по Манчестер Юнайтед. Шеффілд Юнайтед іде на останній позиції, у них, на жаль, одне очко. Всього-навсього 5 поспіль поразок. Ну, поки що команда, на превеликий жаль, знаходиться у кризисі. Манчестер Юнайтед добуває дві перемоги поспіль і потихесеньку повертається на той рівень. Це незважаючи на те, що дуже ключові футболісти у них травмовані. А хто ж <clears throat> найкращий гравець за версією вболівальників? Це став захисник Манчестер Юнайтед Гаррі Магуайр, який зробив одне перехоплення, зробив два фоли та віддав 79 пасів. Далі йде Скотт Мактоміней. Діого Далот також був <clears throat> сьогодні божественний. Ось ключові статистики. Усього ударів по воротах, як бачите, більше ударів, але удари <clears throat> поза ворота у Шеффілда всього їх 3, у Манчестера 6. Блокували по 3, але попадання в поперечину у Манчестера було 2 рази.
Ну, скажімо так, дотиснули. Але відбори м'яча у Шеффілда було краще, так, по 8, але коефіцієнт у Шеффілд Юнайтед вище 57, у Манчестер 50. Виносів м'ячів у Шеффілда більше. Голи відбиті воротарем, подивіться. Андре Онана зробив 5 сейвів. А підопічні Шеффілда всього-навсього 3. Тобто, значить, Шеффілд навіть більше турбував Манчестер Юнайтед, ніж вони у суперника. По перехопленням Шеффілд був просто божественний. Ну і фолити. І Шеффілд був агресивніший. Вони більш фолили. І так далі, тому подібне. А як шанси були? До початку поєдинку Манчестер Юнайтед був тотальним фаворитом. Але подивіться, час іде, коефіцієнт падає, падає. Але ось тут забиває Скотт Мактоміней, коефіцієнт як підвищується. Але Шеффілд Юнайтед рахунок зрівнює, коефіцієнт падає. І подивіться, навіть тут розпочинають вже вірити в Шеффілд Юнайтед. Вірити розпочинають навіть в нічю. Я навіть сам в цю нічю вірив. Час спливав, спливав, але Скотт Мактоміней забив і все. Ой, пробач, Діогу Далот забив, так. То і все. То і все. По точності посів тут також у мене питань немає. Ну, якось так. Можу сказати, що загалом це був такий рівний матч, але на індивідуальному майстерстві Діогу Далота саме він забив красивий м'яч, і Манчестер Юнайтед завдяки Діогу Далоту виграв. Але якщо брати їхні очні зустрічі, тут не так все і, скажімо так, прелесно у Манчестер Юнайтед. Бо останній поєдинок вони взагалі програли у 2021 році, 27 січня. 1-2 тоді Шеффілд Юнайтед, коли там був ще COVID-19 в болізні, без уболівальників грали, Шеффілд Юнайтед переграв свого суперника. І, до речі, забивав тоді Гаррі Магуайр. Наступний матч між цими командами буде 16 березня 2024 року. Ну, це ще дуже так, дуже ще до цього далеко. Дуже до цього далеко. Манчестер Юнайтед наступна гра в Лізі чемпіонів з Копенгагеном. Що, як, подивимося. Шеффілд Юнайтед наступний матч. Зараз ми подивимося. От команди Мікеля Артети. Випробування для Шеффілд Юнайтед. Коли Манчестер Юнайтед наступна гра проти Манчестер Сіті. Тому, друзі, у неділю о 17:30 ви маєте подивитися неймовірний матч між манкуніанцями та містянами. Якось так. Що, як там все буде, дізнаємося вже через неділю. А цей матч я пропоную відео завершувати. Кому сподобалось, поставте лайк. Всім до побачення, всім пока.